Привіт! Ну що ж, в цьому відео я вам покажу, як будемо підживлювати. Перше підживлення буде йти у корінь стартове на кабачок, а також по листку будемо оприскувати. Це все я вам покажу далі у відео. І обов'язково, там мені вже писали коментарі, як там у тебе капуста і так далі. Вам покажу. Звісно, і капусту підемо, подивимося, покажу вам і розкажу, чим далі будемо підживлювати капусту і оприскувати вже від самих шкідників і також від стресу і так далі. Тож, ну що ж, розпочнемо. Так, що ми будемо давати? Це в нас іде стартовий на кабачок, тому що вже пора його підживляти. Будемо пускати воду сюди, тут розмивати, і вже у нас тут така система. Зараз я вам покажу трошечки. У нас труба ударена така на воду у землю. Ну, і тут у нас краник поставлений. Як бачите, це так все йде. Мотор, цей у нас насос 1,3 кВт. Тобто не 1,3, а 1,5 кВт. Ну і вже тут особо подача йде до самих цих тунелів. Ну що ж, і покажу вам, що буду по листку зараз давати. У нас буде йти Плантафол 30-10-10. Це у нас іде початок вегетації. Потім у нас буде йти ось такий Ридоміл. Це профілактика йде на хвороби у нас. І буду давати ось такий Фолькроп, амін. Це у нас іде від стресу. Такий комплект замішаємо йому і будемо обрискувати по листку. Поки у нас поливається кабачок, доти ми будемо його оприскувати по листочку. Ну що ж, будемо розводити. Так, тут у нас вже все готово, змішано. Кинули сюди цього шланга. Запускаємо цей насос і вже потихеньку так відкриємо не сильно цього крана, щоб звідси вже потоком сам насос тягне і вже подає в саму капельну. Так що система проста, робоча і дуже добре так, ну, що так зроблено. Трохи був боявся, що він в такій грудці важко йому буде прийнятись, але все нормально. Ні один не пропав, що ми висаджували, слава Богу, всі абсолютно до одного прийнялись і потихеньку собі вже ростуть. Ну і зараз маємо таких чотири тунеля.
Коли знімав, було лише два, вже стоїть таких чотири 70-метрових тунеля. Тож, так у нас якось воно потихеньку все йде. Вже залишилось лише його підживлювати, ростити, дивитись за ним. І все у нас буде, в принципі, добре. Ну що ж, розмішали, вже потихеньку будемо відкривати. Так, навіть по насосу чути, що почав тягнути. Що, потихеньку тягне. Так, ну що ж, зараз чекаємо, щоб сонечко у нас вже сідало. Коли вже почне сідати сонце почти повністю, і вже будемо оприскувати по листку, щоб його не спалити. Треба обов'язково зачекати, щоб сонце почти повністю, ну, сіло, тому що, ну, потім вже можемо припалити трішечки листок. Тому що воно ще гріє, ще там в тунелях дуже, ну, велика температура стоїть, тож не будемо ризикувати. Чекаємо, щоб сідало сонечко, і вже потім будемо оприскувати по листку. Ну що ж, сонечко у нас вже почти сіло. Ми беремо, йдемо мішати коктейльчика і вже по листочку даємо кабачку. Що ж, все оприскали, доробили, закрили, все готово. Якраз починає стемнюватись. Вже сонце зайшло, темніє вже і, коротше, все встигли, слава Богу, оприскали. Так, наша капустка, вона прикрита. Треба вже буде її відкривати, тому що У нас вже тепло. Бачите, як шорики пробивають. У нас вже тепло. І вже можна буде відкривати і лишати вже і на ніч відкритою. Так вона зараз виглядає. Вже треба буде її скоро просапати, тому що вже, бачите, пішла і травичка. Як пішла капустка в рост, так вже пішла і травичка. Так що, <clears throat> що ми вносили у капусту сюди на даний момент? Тут було підживлення лише азотом. Тобто дали їй селітри. Але і то небагато. Небагато селітри, тому що, ну, щоб не переборщити. Краще дати менше, але не більше. Тому що і так вона лише стільки візьме, скільки їй треба. Так у нас вона виглядає. Тож будемо вже її відкривати, тому що у нас вже ночі теплі. У нас вже пішло по 10 градусів уночі. Ось яка вона. Вона, звісно, стресувала. Була така фіолетова, зараз вона вже зелена. Бо були у нас приморозки. Були приморозки і, ну, як тут так відкривав, тому що агроволокно було мокре. І, ну, коротше, стресувала вона, що було у нас десь тиждень назад пару приморозків, тож стресувала. Ну, звісно, що агроволокно було мокре, де на листках було агроволокно мокре, там вона і примерзла, тому що у нас було по мінус 3 там, десь 2 дні. Ну, а потім уже після тих морозів я вніс азот, тобто селітру, і вона вже пішла гарно в рост і перестала стресувати. Бачите, вона вже у нас зелена, не фіолетова. Тому що листки були просто фіолетові. А зараз вона вже і росте, і зелена стала. Так, далі що планується? Ну, як відкриємо, і вже нам треба починати буде стабільно працювати по листку від шкідників. Тобто будемо працювати вже, ну, в принципі, я вже вам у наступному відео відзніму, покажу, як ми будемо її поливати, тому що поливати її треба не капельним поливом, а треба поливати зверху, по листку треба поливати.
<clears throat> Капельний полив у нас іде, в принципі, для стартового, ну, там, підживлення, ну, для поливу. Потім, уже коли в нас вона приблизно така, як зараз ви бачите на відео, то ми будемо її вже поливати зверху. Тому що рання капуста любить, ну і не лише рання, в общому капуста любить, коли її поливають зверху. Тоді вона і в'яжеться краще в головку, ну і взагалі їй так краще. Ну, зараз воно у нас так. Ну, коли ми відкриємо, не знаю, сьогодні будемо відкривати, не будемо. Мабуть, будемо. <clears throat> І вже в наступному відео я вам покажу, які перші будемо робити оприскування по листку і чим саме. Ну, в принципі, таке зробив для вас відео. І кабачок, і капусту сразу все в одно відео зробив. Не відбирати часу багато у вас, у себе. Все буде в одному відео. Ну, а звісно, вже в наступному відео я вам покажу, як тут у мене зроблений полив на капусту, як будемо її поливати, підживлювати, і також як будемо її оприскувати по листочку. Ну, а як я вже казав, будемо скоро знімати повністю волокно. І лише якщо там десь буде в нас приморозок іще, квітень у нас іде. У нас квітень такий місяць, може багато сюрпризів нам припіднести. Ну і такий у нас результат зараз по капусті. Вона вже тепер, відколи в нас почався гарний плюс по погоді, теплі ночі починаються, починаються теплі дні, тому що у нас там вище 20 градусів тепла в день, уночі у нас там 10 градусів, десь приблизно 12 буває. І вже бачимо, як вона вже гарна, все зелена стала і як вона вже почала рости. А почала вона рости вже гарно, тому що я слідкував, дивився. Ну і внесли азоту, і вже азот її стартанув ще краще. Тож чекаємо наступне відео, друзі. Обов'язково підписуємося на мій YouTube канал, хто ще не підписався. Ставимо лайки, кому подобаються мої відео, і пишемо обов'язково коментарі. В наступному відео я постараюсь відповісти вам на коментарі через відео, тому що багато коментарів, ну і відписувати не завжди маю часу, тому що працюємо. Ну і, ну, стараюсь відписувати, але не завжди всім можу відписатись. І вже чекаєте наступне відео, я вам вже буду все показувати, чим обробляти, тобто чим я обробляю і як.